Доброго вечора! В даному відео я вам покажу, як вибрати продукт вмісто плати за доставку. Для початку зайдемо у свій кабінет. Знаходимо нашу корзину, заходимо в неї. Перевіряємо, чи всі продукти, ті, що ми замовили. Натискаємо кнопку «Продовжить». Знову бачимо свою накладну. Опускаємося вниз. Перевіряємо адрес доставки, чи все вірно. Спускаємося вниз. Бачимо, що доставка коштує п'ятнадцять гривень. Щоб вибрати продукт вмісто плати за доставку, натискаємо «Вибрати продукти». І бачимо набір продуктів, які компанія пропонує вмісто плати за доставку. На оці крапочки можна натискати, і воно перегортає сторіночку далі. Тут ми можемо вибрати щось собі корисне. В даному наборі продуктів я б вам рекомендувала замовити туш п'ять в одному. Дуже гарна ціна буде. Балів за продукти, ті, що знаходяться в місто плати за доставку, компанія не нараховує. Тому ви повинні розуміти, що ви просто можете купити продукт, заплатити за нього і не платити за плату, плату за доставку. Тут ви погортали, на останній сторіночці вже нічого не залишилось, тому із даних продуктів ви вибираєте, що вам найбільш потрібно і те, що вам подобається. Наприклад, давайте виберемо туш, «Добавить», натискаємо. І отут натискаємо «Вибрати продукти». Тепер бачимо, що тут нічого не помінялося, але опускаємося вниз і натискаємо «Пересчитать заказ».
Так, піднімаємося вверх. Бачимо нашу туш. Вона додалася в накладну. Опускаємося вниз і бачимо, що доставка нуль гривень. Далі дивимося сума, яка до оплати, і натискаємо «Сохранить заказ». Я поки що сохранять не буду. Може, ви просто передумаєте із товаром, може, виберете щось друге вмісто плати за доставку. Дякую за увагу!